Час біжить так швидко, що іноді ми не встигаємо стежити за його перебігом. Здавалося б, тільки вчора було літо, і ми подумували про відпочинок на морі. А сьогодні приємно леденить шкіру зимовий мороз.
Новий рік наближається, а поряд з ним де новорічна метушня, подарунки, привітання, святкування, приємні люди, веселі усмішці. А ви вже відчуваєте всю цю новорічну атмосферу?
Хай ялинки нарядний цвіт і вогні в новорічних гірлянди шлють від мене гарячий привіт і в додачу розквітлі троянди. І бажаю я кожній сім'ї процвітання та щедрої долі.
Щоб любові й добра ручаї не всихали у душах ніколи, зичу сонця і світлих надій, миру й втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прошедшому 2017 році.
Нехай магічна чарівність цих свят буде на усмішках ваших близьких, урочистих вітаннях, особливій теплоті, яка створює дивовижну атмосферу світла, злагоди і щастя.
Зичимо здоров'я, здійснення всіх надій і бажань, успіхів у ваших справах, і щоб кожен день був наповнений благополуччям і мудрістю, які допоможуть вам здолати всі негаразди.
На щастя, на здоров'я, на цей новий рік я леві торбинку до вас приволік, а в цій торбинці місяць ясненький, щоб на вашому столі був хлібець біленький. А в цій торбинці ясні зорі, щоб гарно родились на вашому полі. А в цій торбинці листячко з дуба, щоб була ваша родина здорова, ваша люба. Все з торбинки я викладаю, але в торбинку покласти прохаю. Це ковбаски, ковальчик сала, можна яблучок пару, можна меду налити гарненько, щоб у 2017 році було солодко і гладко.
З Новим роком, добрі люди, сподіваюсь, з вами буде смачно, запашна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.
З Новим роком, добрі люди, і нехай у вас не буде горя, смутку і біди, і щоб завжди з вами була, крокувала доброта, найсвятіша і гарна.
З Новим роком, добрі люди! Хай любов приходить в дім, хай добро панує в нім, хай в родинах спокій буде. Хай щастить вам, добрі люди!
Хай Новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок радощів багато. Розбудить приспані надії, зернами щастя вас засіє,
Гріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я. Півдня рік йде, скаче на хвості несе удачі, ціле віси за достатком в Україну в кожну хату. Весело дзвініть дзвінками, радість, щоб була між нами, щоб ми жили ми як в раю, з Новим роком вас вітаю!
Новим роком та Різдвом Христовим, Україно!
Гроші та полова, тебе жінка чорна брова.